Нападів. Людина з вашого оточення. Заперечую весь негатив, убираю. Втручається у долю. Може ставити програми обжорства, алкоголізму, якісь залежності, все, щоб ви зірвалися, зійшли із шляху, не змогли працювати, не змогли заробляти. Заперечую. От, ще на майбутнє планують е, чинити магію, і це агресія заради агресії, ви абсолютно ні в чому не винні. Робить жінка, агресивна жінка, напад цей. Більше стосується мороків, ще можуть сильні отьок, набряки бути. І е, ще, скажіть, допоможіть, що відбувається? Вони чекають, що, може, мені йде як повінь, повний місяць, і буде ще магію робити. Лити під, під будинком. Ну, програма на те, щоб люди лишилися без чоловіка. Вдов... Покривало вдови, напевно, так. Це я все заперечую, убираю всі програми негативні, знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на здоров'я. Зайва вага ще може скидати. Переклади зайву вагу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть всі програми негативні. Покривало вдови знімаю, повертаю назад тому, хто робить, чи збирається робити, хай сам з ним ходить, буде так і так є. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, близьких людей позаряться, самі без нічого останеться, сили втратять, свідомість втратять. Буде так і так. Повертаю сили, енергії, здоров'я, молодість, вертаю красу. Спадають набряки, спадає зайва вага. Відновлюється ваша нормальна вага. Буде так і так і є. Більше нема жодної причини, через яку болить голова. Голова більше не болить. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, голова.